Калинові історії. Кіт, гіпноз та ковбаса. Під старою калиною, як завжди, зібралися селяни. Дід Панас сидів насуплений, руки склав на животі, а перед ним, наче переможець у бою, розлігся рудий кіт Медочок. Народ відразу запідозрив, що тут щось сталося. «Діду, чого ви такі невеселі?» – спитала баба Ганна. «То що ж тут веселого?» – тяжко зітхнув Панас. «Я став жертвою підступної афери». «Ого!» – присвиснув Василь. «Гроші вкрали?» «Гірше. Фарш!» Селяни загомоніли. Це ж треба такий злочин. І бач, сидить, наче ні в чому не винний. Дід ткнув тростиною в бік Медочка. А я ж пам'ятаю, як дістав той фарш, щоб котлети наліпити. І що далі? Підсунувся ближче Петрович. А далі, от тут і починається страшне. Сиджу я, значить, за столом, фарш переді мною, і з'являється бозна звідки он він. Дід знову грізно тицьнув у кота. Що, прямо ось так нізвідки з'явився? Спитав Василь. Ну, як? Спершу тихенько скрадався, потім неподалік сів, і як гляне на мене отак. І дід вирячив очі. Народ принишк. Дивиться, дивиться, а очі світяться, наче дві лампочки. І так глибоко, так проникливо. І що? А далі я відчув щось дивне, наче думки мої заплутались. Фарш переді мною, а я вже й не розумію, навіщо він мені. Гіпноз, зі знанням справи констатувала баба Марина. Точно, гаряче підхопив дід. Бо в голові раптом голос. Дай котику, медочок хороший, медочок заслуговує. І ти що? Та як що, встаю, беру миску, ставлю перед ним і кажу, їж, синку. Оце так, ще й їж, синку? А далі провал. Який провал? Та отакий, розплющую очі, кота вже нема, миски нема, фаршу нема, я сиджу, мов дурний, і не розумію, що сталося. Лишень ранком, коли побачив у холодильнику одну цибулю та яйце, зрозумів, як мене ошукали. Селяни зареготали. І де ж доказ? Скептично спитав Петрович. Може, то ти сам усі котлети з'їв, а тепер перед дружиною та онуком виправдовуєшся. Доказ ось. Панас вказав пальцем на медочкове пусце. Усі поглянули на кота. А той спав собі безтурботно, розвалившись на лавці, а його живіт повненький, круглий, наче кавун.
Ну, Василь почухав потилицю, якщо судити по животі, то фарш таки в ньому. Та він ще й хропе, вигукнула баба Ганна. Справді, Медочок мирно похропував, час від часу облизуючись уві сні. Це ще що? Я на свої очі бачив, як цей ледацюга лапкою двері холодильника відкриває. Як вам таке? Де це бачено, щоб коти холодильники відкривали, здивувався хтось з гурту. А от і бачено. Бо вранці того дня ковбаси не було. Віднесена була під ліжко і ретельно погризена. Не я ж її там гриз. Люди знову засміялися. Мабуть, уявляли діда під ліжком з ковбасою. А рудий котик тим часом прокинувся і вже сидів на колінах у господаря, хитро мружачи очі. То що ж, діду, робити будете? Виженете котяру? Та перехрестися. Наступного разу я хитрішим буду. Окуляри дзеркальні одягну, от якраз мені онук привіз. Хай спробує тоді повторити свій гіпноз. Сам себе загіпнотизує. Може, мені ще ковбаси та фаршу принесе звідкись. І хоч як баба Марина та Василь насміхалися з діда Панаса, але на наступний день холодильники у всьому селі почали закривати на додаткові замки, бо хто його знає. А може, дід Панас цього разу правду сказав. Ви слухали гумористичне оповідання «Гіпноз, кіт та ковбаса» із циклу «Калинові історії». Авторка Юлія Дмитренко Деспоташвілі. Читала авторка.